Вітаю, шановні глядачі! Після того, як президент України Петро Порошенко підкреслив, що в наступні 3 тижні може відбутися його зустріч з російським колегою Володимиром Путіним, в адміністрації президента Росії також сказали, що такий контакт не є виключеним і може відбутися як у двосторонньому, так і у міжнародному, так званому нормандському форматі. Однак, як на мене, найважливішим сьогодні є не формат зустрічі президентів Росії і України, а реальний порядок денний і прозорість такої зустрічі. Мені здається, що зустрічі між президентами Росії і України мають відбуватися без ілюзій. Є очевидним, що для українського президента неймовірно важливо утримати Володимира Путіна від подальшої агресії на територію України. Що рішення, які сьогодні ухвалюються в Києві, не в останню чергу пов'язані з можливістю такої агресії і погрозами з боку Володимира Путіна. Однак разом із цим потрібно усвідомлювати, якщо у Володимира Путіна будуть залишатися якісь ілюзії по підкоренню України, і це підкорення не буде виходити в тих рамках, які сьогодні існують в голові самого Путіна та представників російської політичної агресії, еліти, агресії нам все одно не уникнути. Рано чи пізно Москва спробує повернути собі Україну. І ми вже розуміємо, ніяких інших доказів для того, щоб Україна знаходилася в союзі з Російською Федерацією, окрім військових доказів, у Москви не залишається. Таким чином, є абсолютно очевидним факт, що для президента України на зустрічі з президентом Росії важливо викреслити ту лінію, через яку Україна ніколи не буде переходити. Ця лінія – державний суверенітет України. Те, що Україна ніколи не погодиться з можливістю втручання Росії в міждержавні угоди, які підписує наша країна, ніколи не погодиться з порушенням своєї територіальної цілісності.
І тут у Москви також не має бути ілюзій. Тут нам мають допомагати наші західні союзники, які чітко мають артикулювати, що ніякі санкції проти Російської Федерації не будуть скасовані аж до того дня, як не закінчиться окупація частини Донбаса і Кримського півострова. Ну і прозорість. Це теж досить важливий момент. Росія завжди буде робити все можливе, щоб контакти між президентами Росії і України відбувалися у непрозорому форматі. Щоб завжди складалося уявлення про те, що домовляються про щось таке, про що не мають знати плебеї. Тому що громадяни Росії, які не можуть аж ніяк вплинути на політику Володимира Путіна, для нього і його оточення плебеї. А громадяни України не плебеї. Ми маємо вирішувати долю нашої країни і бути прикладом для сусідів, нездатних стати громадянами. І бути в курсі російсько-українських домовленостей, знати правду не просто про ці домовленості, а про мотиви Володимира Путіна. Це вже завдання нашого президента і нашого політичного керівництва. Хай щастить!